Ви, до речі, ображало, от я не спитався тоді два роки тому, ображало це мирне життя в Києві, умовне мирне життя в Києві, коли ти повертаєшся з полону, ти повертаєшся з війни, а тут, ну, як пишуть, знаєш, в інтернеті, значить, люди гуляють, веселяться тощо. От як на тебе це впливало?
Є така штука, карма називається.
Угу.
Кожен получить по заслузі, сто відсотків. Якщо він е, мажорчик, ухилянт, який має купу грошей і в комендантський час в Києві гуляє під час війни на п'яній вечеринці, і мусора, наголошую, мусора, а не поліцейські, прикривають оту всю лавочку. Ми всі знаємо ці дискотеки, які є в Києві. Про, от, от, чути, навіть сусіди, які зверху там сидять і кажуть, знизу постійно геть.
Угу.
До таких дуже погане відношення, звичайно. А до людини, яка...
Ну, якщо от людина сидить там в ресторані на літньому майданчику.
Прикра... Якщо він, припустимо, він має свій бізнес, або працює в когось, банкіром він працює. Він працює, заробляє гроші, дає робочі місця так само людям, платить податки, донатить, ну, і не хоче воювати. Від нього толку буде, як від бізнесмена, більше, ніж від, штурмов... ніж від нього, як від штурмовика з автоматом.
Угу.
сто відсотків.
Тобто ти проти таких е, рейдів Т Ц К?
Я не проти рейдів Т Ц К, але треба розібратися, що та людина не служить. Є ухилянт, а є бізнесмен.
Угу.
Не, не можна їх порівнювати. Ухилянти, от в Тернополі скільки було, зловили троїх е- в білярній. Вони троє п'яні. Хлопці зловили, це я якраз зайшов. Е, троє з них ніхто ніде не працює, живуть за рахунок батьків.
Угу.
І, і ухилянт.
Ну, тобто, давай просто уточнимо. Ухилянти – це ті, хто е, не встав на облік.
Від яких нема ніякого толку.
Ні, я маю на увазі, це ті, які не став навіть на облік, і їх там е, розшукують.
Це ті, хто в розшуку, так, ті, хто в розшуку.
Угу.
Ті, хто ціленаправлено не хочуть допомагати державі взагалі нічим.
Угу.
Він хоче сам, сам жити, щоб Діанов пішов, захищав Україну, або там Мадяр, або ще хтось, так? А він буде сидіти вдома, жити за рахунок батьків.
Угу.
Він в житті не буде донатити, він, він е, не знаю, гвинта на дрон не купить. Я не говорю про сам, про сам дрон. Отакий ухилянт. Знову ж таки, що з ним робити на фронті? Автоматику такій людині небезпечно давати в руки на фронті.
Угу.
Хай копає окопи.